Мені так жаль, що ви сліпі. Сліпі, хоч бачите і до снаги, укутавшись людським нахабством, звірячим подихом й дурманом цвітом, геть дурні. Мені так жаль, що ви сліпі й лукаві, мов жебраки ковтаючи ту гниль, купаючись в яскравім златі у жупані. Мені не жаль, що ваша тупість нищить вас, мерзена похить, думок бридких, породжуючи таких, як ви, тупих. Живіть і убивайтесь в вашім пеклі, але без нас. Мені лиш жаль, що правду ту святу сліпці, катуючи, вбивають, з пророків кров безсмертною впивають, жадобу пекельних душ задовольняють. Як жаль, що ви історію писать навчились і правду свою викласти змогли, проливши кров святих, невинних от тих, що криком істини вели ось той народ, нічим провинних, хіба що за любов свою, думок правдивих. Та краще вам одного вбити і серце вирвати з грудей, ніж тисячі в очах у розумі своїм яскраве світло бачити навчаться. Та серце було не одне, та з не одних грудей вирвали, катуючи ви кров'ю очі іншим замивали, сліпці убивці, творці подібних, як кліше. Вам не здолати нас, не подолати гір високих, й у небо доторкнутись сліпцям не до снаги. І янгола, як птаха не в змозі упіймати, тим паче вбити вічну правоту.
Чимало вас по світу ходить, неначе тьма повсюди бродить, таких собі сліпих провидців, солодких призм в овечих шкур убивців. Чумою світ покрило вами, щоб існувати для вашої забави. Сліпі народжують сліпих, що бачать, які не в змозі говорить, лиш плакать. У світі темряві живуть, хоч світло їм щодня дається, сліпі й дурні, що знищують світла посланця. Як смішно, плачучи слізьми, як гірко істину ту визнавати, яку сповиту нашими ділами людську любов і доброту назавжди сплюндрувати. Щоб нині не цінити благість, геніальність, а увечері убити, обізвавши ниць, бездарність. Щоб завтра пам'ятник звести до неба, назвавши скарб неоціненою нами святість. Як легко плакати за безцінним учорашнім, благословляти дні пророків, зачитуючи їх слова. Як легко просто пам'ятати, ніби не вбивати. Хай краще в пам'яті живе, ніж поміж нас ходити. Якби ж то спогади жили у правді, сліпі б не ткали у брехні поради, доріжку вбивчої, підлої, насправді той шлях, що нас веде до зради. Як жаль мені, що люд простий не бачить, хоч бачити і чути з народження могли, що правду нашу у могилу завели, сліпих навчились слухати і тільки плакать. І Прометея, розп'явши на скелі нашого життя, ми можем вічно пам'ятати і не навчитись цінувати, лайно навіки смакувати, вбачаючи насолоду в цім. Несправжнє їсти, одягати і ладні за гроша згубить. Спустились в пекло і навіки будем в ньому гнить. Мені так жаль, що я не можу розказати. Як жаль, що і не можу й навіть показати. І дар то й зцілення не маю я, щоб очі вам ясні відкрити, розвіяти брехливий, підлий той туман, що вкоренився крізь століть пекучий, нелюдський жупан.